Добрий день! Вітаю на каналі від А до Я. Мене звуть Марина і я продовжую знімати відео про свої орхідеї. Це вже третя частина про орхідеї, які квітнуть у січні місяці 25-го року. Сьогодні я, мабуть, зніму про ці, які на цьому підвіконні, а у наступну частину вже з тих поличок. Почну з цієї красуні. Багато квітів на ній. Дивіться, пелюсточка, яка не забарвлена. Квіти цієї орхідеї мають салатові пелюсточки з бордовими плямами, такими великими, яскраву жовту губу. І ось так вигнуті вони назад. Орхідея красива, квітів завжди багато, але цей сорт довго квіти не тримає. Але коли сезон цвітіння, то квіти тут майже постійно. Вона квітне, дорощує бутони і весь сезон вона в квітах. Але тут старих квітконосів, бачите, скільки? Вже не один раз вони обрізані і продовжують своє квітування в наступних сезонах. Ця орхідейка дуже ароматна. Взагалі в цій кімнаті вона дуже сильно пахне, і потім буду розказувати про ці орхідеї, скажу, які там пахнуть. Але сьогодні, поки розповідаю про ці орхідеї, тут така ароматна одна. Пахне вона постійно. Постійно і дуже сильно. В неї зараз один новий квітконос. І тут, якщо зможу дібратися, ось тут другий квітконос. Квітів багато, аромату багато, неоновий кінчик губи світиться. Пелюсточки мерехтять, квіточка така цупка. А ось тут дуже тоненькі пелюсточки, як папірчик. Ось показую вам розеточку, така немаленька. І ось так розкинулися на два боки квітконоси. Займає вона немало місця. Назва в неї «Золотий пісок». Яскрава жовта орхідея з бордовими плямами, смужечками, крапочками.
Вона довго тримає квіти і потім кілька разів квітконос у період квітування дорощує. Але перші квіточки стають блідими. Зараз вони ще жовтенькі, бо тільки розкриваються квіти. Потім вони не такі яскраві, воно і зараз, я спробую, ну і зараз камера не показує, які вони жовтенькі. Потім будуть такі, як зараз на камері. Як же ж показати? Ну, не показує такий жовтий колір. Чармір з тих орхідей, які квітнуть дуже рясно. В цьому сезоні, як бачите, тільки один квітконос, тому що ось жовтий стікер, як я розказувала, щось було. Значить, що в мене тут? Пересадка 23 серпня 2024 року. Ну, після пересадочки вона сезон не пропустила, а дала один квітконос з розгалуженням. Орхідея мультифлора Bubbles. Намагаюсь вам показати, які віхлясті пелюсточки на кінчиках. Оця біла облямівочка, і вона така вихляста. Бутони у смужечку, контрастна жовта серединка. Ось такий один квітконос з двома розгалуженнями. Це красуня Compilation. Велика квіточка у неї. Один квітконос в цьому сезоні, але вона була, а ні, дивіться, ще є один. Це старий, теж від неї. Де була наліпка, тільки що її бачила, ось. Вона була омолоджена 20 серпня 2024 року. Після омолодження, бачите, добре квітне. Такі вуса в неї. І губка внизу рожева, а зверху біла з жовтеньким трошки. Орхідея шоколад, дуже багато квітів у неї. Намагатимусь показати їх. Ось тут Magic Art себе показує.
Квітів багато. Теж вона свої пелюсточки ось так загибає назад. Квіточки одна від одної відрізняються. Ось намагаюсь показати губу. Така шикарна. І тут, в цій купі, як би вам показати, ось це новий квітконос. Ось його квіти. А тут старий квітконос. Ой, де ж воно? Ось один старий квітконос. І від нього нова гілочка. Ось вона. Ще один старий квітконос. Це я показала. Ось теж був обрізаний. І є дві гілочки від нього. Ось вони. І вийшла ось така красива шапка, такий букет. Але що я можу сказати про шоколад? Вона ще до кінця не розкрилася, а одну квіточку я вже зняла ось тут. Вона красива, але по моїм спостереженням не дуже довго квітку тримає. Десь так само, як і ось ця перша. Орхідея Sacrifice, велика квіточка у неї, дуже красива, витончена губа, такий бутончик. У цьому сезоні новий квітконос один і ось другий. Тобто два квітконоси нових і один, ось була обрізана гілочка, і ось її продовження. Теж квітів буде багато, але вона така висока-висока. Тут взагалі всередину я поставила такі, що високі. Бачите, Sacrifice висока, шоколад високий і ця висока. На поличках лампа там теж на такій відстані, що високі поміщаються, але ж все ж таки не всі. Це орхідея Октопус. Такі метелики по візеруночку, наче метелички.
Один квітконос новий, ось він. І тут із старого квітконосу ось така гілочка. Квіти тримає добре, довго їх тримає, дорожчає потім квітконос. Але якщо спочатку вони такі зеленкуваті трошки, потім стають більш блідими. Велика квітка орхідеї Лісабон. Така красива. Крапочки трошки відрізняються, квіточки різні виходять. Квітів теж багато, як і квітконосів. Зараз намагатимусь показати ці квітконоси. Так, тут 1, 2, 3, 4, 5. Тут нічого немає. Тут новий квітконос. Намагатимусь розібратись, що тут. Тут від старого він вже був обрізаний, тут, був обрізаний тут. І ось такі гілочки пішли сюди, сюди дві. Що тут ще? Ось тут від старого квітконоса дві великі квіточки. Тут, як бачите, було відрізано і така довгенька гілочка пішла. Ось вона. Чи всі показала, не знаю. Здається, всі. І на всі боки пішла. Тут, тут, там. Орхідея Крем Бістро. Теж немаленька квіточка, як бачите. Пелюсточки цупкі, мерехтять красиво. Вона жовтенька відкривається, а потім стає більш блідою. Ось така сторона зворотня. Навкруги колоночки неоновий колір. Так видно, да? Дуже красиво. Ось ця гілочка – це новий квітконос, і десь ще був ось він, другий квітконос. Це African Queen або Joy Ride. Ось така гілочка від старого квітконосу. Це новий квітконос. Камера дуже сильно цей колір висвітлює. Колір в неї такий глибокий, красивий. І біла тонесенька облямівочка. Назва цієї орхідеї перекладається як попіл або зола.
Дуже ніжна квітка, теж дорощує свій квітконос. Це зараз вона ще відкривається, потім буде дорощувати, як і всі квіти. Дивіться, яка гарна зворотня сторона. Дуже красива. Губа яка. Там нібито винний колір всередині і довгі вуса. Ось така вона знизу. На сьогодні показала вам все, що запланувала. Сподіваюсь, вам було цікаво. Тому чекаю вас у наступній частині своїх відео. До нових зустрічей! Бувайте здорові! А це я трошки покажу вам анонс наступного відео, бо є ще що показати і розказати.